Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це аеропорт.
Червоний літак, дозволяю приземлення.
Лея працює диспетчером. Вона каже літакам, коли можна сідати, а коли злітати. Червоний літак паркується. А що робиться в будівлі аеропорту? Подивимось. Льова та Грузик збирають багажну стрічку. Це остання деталь.
Грузик, вмикай.
Навантажувач Грузик натискає на кнопку. Багажна стрічка рухається.
А де ж багаж? Дивно, поїхали подивимось.
Літак вже давно приземлився. Пасажири вийшли. Роботи розвантажують багаж.
Чому так повільно? Швидше, будь ласка.
Червоний робот скидає валізи донизу. Інші їх ловлять. Вправно. Нічого собі, ціла купа валіз.
Ой, спіймав.
Валіз в літаку не залишилось.
Привіт, допомога не потрібна? Привіт. А ми уже все вивантажили.
Роботи, схоже, дуже втомилися.
Привіт. <laughs> А як ви ось цю гору багажу в аеропорт понесете?
Ми роботи. <laughs> Давайте зберемо машину. Так, для перевезення багажу.
Лея та Льова одночасно придумали, що робити. З'єднаємо всі деталі. Корпус, двигун, колеса, два з одного боку і два з іншого. Всього чотири. Кабіна, сидіння для водія, панель керування з кольоровими кнопками, педалі, кермо, двері. Що це? Решітка радіатора, фари, проблисковий маячок, кріплення для візочків, вітрове скло. Машина готова. Багаж до тягача не вантажить.
<laughs> Зачекайте. Нам потрібні візочки. Так, візочки. Поїхали.
Машинки приїхали в ангар вибирати візочки для багажу. Трактор з причепом? Ні. Візочок?
Ні, це не для багажу.
А роботам подобається. <laughs>
Ось правильні візочки. Поїхали.
Капу кріпить візочки до машини. Готово! Роботи разом з грузиком, Капу та Льовою грузять валізи на візочки. Як рівно вони стоять. Молодці! Грузик привіз зелену валізу. Капу бере помаранчеву.
А скільки валіз в кузові у Льови? Можна їхати. Весь багаж у візочках.
Дякую. Нема за що. Разом ми швидко впоралися. Увага! Починається видача багажу.
А ось і валізи. У машинок, як завжди, все вийшло.
Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це роботи. Уявляєш, вони вирішили влаштувати перегони на полі. <laughs> Не доженеш. Ой. А ось і Льова з друзями. Вітаю, машинки.
<laughs>
Бувай здоровий, грузику.
Привіт! Весело у вас. Перегони?
Капу теж хоче поганяти.
1, 2, 3, поїхали!
Роботи розганяються, а капу...
О!
Роботи.
Досить реготати.
Капу правий, допоможіть йому піднятися. Важко? А, ми тобі допоможемо. Грузик та Льова більші та сильніші за роботів.
Треба прибрати з поля сіно. Го?
Є такий механізм – рулонний прес-підбирач. Він збирає сіно та скатує його у великі рулони.
Ось деталі. Давайте збирати.
І ми зможемо скатати сіно в рулони. <laughs> Так, саме такі.
Спочатку зберемо пресову камеру. В ній сіно буде скручуватися у рулони. Закріпимо камеру на блакитному шасі. До жовтого підбирача ставимо фіолетовий циліндр з виступами. Циліндр буде обертатися та збирати з поля сіно. Поставимо на місце колеса,
<laughs>
кріплення та задню панель з ліхтариками.
Все готово. Не все.
Звичайно, не все.
Чогось не вистачає.
Саме так, як прес-підбирач поїде по полю. <laughs> Роботу його не потягти.
Потрібна машина.
Роботи вказують на капу? Капу?
Ну ні. За мною. Привіт. Допоможеш нам вибрати машину? Легко. Самоскидач не підійде. І комбайн також.
А збиральна машина?
Ні, не те.
Лея нарешті вибрала.
Так, трактор.
<laughs> Робот вже за кермом. Поїхали на поле. Кріпимо до трактора наш причеп. Давай, синій робот, в тебе вийде. Спробуєш ще раз. І... Молодець. Все працює. Фіолетовий циліндр збирає сіно, а з пресової камери вилітають рулони.
Дивись, ще один покотився.
А?
О, роботу на полі закінчено. Все сіно зібрали.
Давайте грати. Ку-ку.
Капу збудував башту з сіна.
В хованки я буду шукати. Ховайтеся. 1, 2, 3, 4, 5. Я йду шукати.
Роботи не встигли сховатися. Бабах! Веселі схованки вийшли.
Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Льова та Капу їдуть дуже швидко. У Капу в ковші пульт. Цікаво, чим він керує? Це ж дрон! На дроні встановлено камеру. Отже, можна робити фотографії.
Посміхаємось. Чудово! Ще, і ще, і ще.
Ой, здається, дрон не слухається. Капу натискає на різні кнопки, але квадрокоптер все одно опускається на землю.
Треба було зарядити батарею. Ну, забув я.
Грузик має рацію. Квадрокоптери, телефони, планшети потрібно обов'язково вчасно заряджати.
Зараз зарядимо.
Капу чекає з нетерпінням.
Дрон уже зарядився? Давай ще почекаємо.
А тепер? Може, тим часом погратися в човника? Він ще не літає. А знаєте, що літає без пульту і без батарейки, і навіть без мотору? Що? Повітряна куля. Давайте зробимо повітряну кулю.
Чудова ідея, машинки!
Сьогодні такі чарівні хмарки. Так, і невдовзі ми до них полетимо.
Лея і Льова привезли деталі повітряної кулі.
Починаємо конструювати.
До дна кошика прикріпимо борти, щоб ніхто не випав. Вийшла гондола – місце для пасажирів. Підвісна система. До жовтих циліндрів ми прикріпимо саму повітряну кулю. Металева рама. Капу, ти з нами? Два пальники. Гаряче повітря підніме кулю вгору. Мішечки з піском – це баласт. Газові балони. Вони потрібні, щоб у пальниках був вогонь. Грузик, ти куди? Міцні ланцюги і сама куля. Поки що без повітря, не надута.
Це для зв'язку.
Лея одягне навушники з мікрофоном. Із землі керуватиме повітряною кулею.
Треба придумати їй назву. Трошки прикрасити <laughs> і запустити.
Машинки поїхали до магазину Грузика за прикрасами. Це тканина, ножиці та клей. З тканини можна вирізати красиві фігури та приклеїти на повітряну кулю.
Що будемо вирізати? Хмари.
У Льови сонечко, у Капу <laughs> ляпка.
А я виріжу пташку і зірку.
Ластівка. Капу, ти придумав назву для повітряної кулі. Давайте вже швидше її надувати.
Надувати повітряну кулю потрібно гарячим повітрям.
Обережно. Вогонь небезпечний. Ага.
Ах, вітер задув вогонь.
Ми забули прикріпити спідницю. Хе-хе, навіщо тобі спідниця?
<laughs> Капу, це деталь повітряної кулі. Спідниця прикриває пальник від вітру. Виберемо тканину. Жовта надто тонка та легка. Ой, полетіла. Зелена занадто товста. А червона те, що треба. <laughs> Смішний ти, Капу.
Гарна спідниця. Ха-ха-ха.
Спідниця на потрібному місці. Можемо злітати. Пальник працює.
Ура!
Куля наповнюється теплим повітрям. Яка краса!
Не подряпай, будь ласка. А то буде як з батутом.
Одного разу екскаватор Капу необачно стрибав на батуті та протнув його ковшем. Довелося лагодити. Грузик, ти не полетиш?
Я буду фотографувати. Можна тоді я політаю? Будь ласка. Повітряна куля «Ластівка». Зліт дозволяю.
Капу скидає баласт. Куля здіймається в небо. А грузик підіймає у небо дрон.
Пілот повітряної кулі. Як відбувається політ? Супер!
Куля піднялася дуже високо. Навіть роботи її помітили. Вони також хочуть політати. І, як завжди, сперечаються, хто полетить першим.
Роботи, не сваріться. Ви полетите наступними.
<laughs> Один робот, здається, вже полетів.
Посміхайтеся.
Фотографія просто супер. Молодець, грузику, вдалого польоту.